Всім привіт! Зараз буду тестувати мої нові чоботи, що я купила, тим паче, що я маю підстави для цього. 2 тижні вже болить ліва нога. У мене був дуже-дуже важкий період на роботі, важка робота. І якось я прийшла додому, і у мене були дуже неприємні відчуття на лівій нозі, зверху коліна до стегна. Прямо от такий не біль, ну, тянуче відчуття. От щось тягнуть в мене м'язи. І паралельно з цим слабкість в лівій нозі. Ну і я зразу запитала в чата GPT, що це може бути за проблема. Він там написав різні проблеми, що може бути і вплоть до грижі, тромбів, розтяження м'язів або нервове защеплення. Я не знаю, до лікаря не пішла, тому що як підеш до лікаря, 15 доларів спочатку заплатиш, а потім іще приходить рахунок більше, ніж на сотню. І я вирішила, думаю, зачекаю, подивлюсь, що буде, і буду якось вдома робити вправи, масажі, дам відпочинок ногам. Зараз не катаюсь на велосипеді. І на наступний день я поїхала в магазин в Олександрію. І що я злякалась, я вийшла з автобусу і не трималась за поручні, я ніколи не тримаюсь за поручні, я вважаю себе здоровою людиною. І тут я виходила з автобуса, і праву ногу я поставила нормально на дорогу, а ліва в мене підвернулась, і я стала на коліно. Слава Богу, що не впала. І я тоді злякалась, <laughs> позвонила дочці, сказала, що це в мене така слабка нога, що я прямо не могла нормально вийти з автобусу. І на йозі я не змогла робити брідж, мостик. Раніше я могла робити, а в цей час, коли мене стала боліти нога, я не змогла зробити мостик. І у мене таке відчуття було, ну, 10 днів, мабуть. Мені чат GPT написав всілякі варіанти, що потрібно робити, <laughs> але я так зарядку не робила, масаж робила інколи.
І купила я ось, їздила в магазин, купила отакий ролик. Теж це після масажу в чоботах або замість нього, або перед. Я роблю масаж отаким роликом, тому що чат GPT мені написав, що може це бути і недостатній кровообіг. І коли я приходжу з роботи, у мене ноги сильно болять, тому що 7 годин на ногах працюєш. І я стала робити ванночки, сольові ванночки з морською сіллю. Ну, вона тут по-іншому називається. Коли я вдома, у мене вихідний, таких проблем нема. Після роботи, да. І ось такий купила масажер. Мені він сподобався, він маленький, я можу з собою в поїздку взяти. Я збираюсь в відпустку поїхати на тиждень. Ось. І мені здається, десь дня 3 назад у мене вже я такого відчуття слабкості я не відчуваю, і такої тягучого болю, не болю, відчуття теж у мене немає. Мені здається, я вже почуваю себе краще з ногою. Але була на йозі і не стала пробувати робити поки цей брідж-мостик. І також я зараз не катаюсь на велосипеді, хоча погода хороша, гарна, але чат GPT порекомендував мені такі м'яку йогу і поменше навантажень на ноги. Ну, поменше навантажень не можу, тому що на роботі у мене навантаження ще <laughs> дуже великі, дуже сильні. І тому, коли в мене вихідний, я стараюсь більше дати ногам відпочинок. І, ну, ось так. І зараз покажу. У мене є така шпаргалочка для цих ботинок, чобот. І я вибрала ось другий режим. Він називається Pinch Mode. Pinch Mode. Це режим, написано пощіпування, він так переводиться. Тобто спочатку цей чобіт надувається, а потім здувається і так постійно. І я поставила маленький підігрів, коли моя дочка приходила до мене, вона пробувала ці чоботи, їй дуже сподобались, тому що вони з теплом. І вона поставила максимум, але у нас ще на вулиці жарко, така вон погода гарна. Плюс 18, і в квартирі в мене, як завжди, у мене і взимку не буває холодно. І тому І я не хочу зараз сильно гріти. Чат GPT сказав таке слабке тепло, тому я вибрала другий режим. Перший режим — це для офісних працівників, які мало, мабуть, ходять, хоча там написано, хоча teachers це і медсестри, і вчителя, вони багато ходять, особливо медсестри, медичні працівники, не знаю. Ну, поки я вибрала другий режим, і зараз його включу, і він десь протягом 20 хвилин. І я в цей час розслабляюсь, можу послухати або подивитись якесь відео, а інколи, коли я втомлююсь і приходжу після роботи, роблю масаж, я втомлююсь, я можу просто задрімати <laughs> в навушниках на моєму любимому дивані. Я його так люблю, такий зручний диван. І так, що це у мене такого роду релакс. І мені здається, я йду на поправку без всяких лікарів, тому що зараз я працювала цей місяць менше, наш магазин економить заробітну плату, дали більше вихідних, тому зарплата менше, і треба трошки вийти на режим економії. Так що ось так. Ось я включила. Написано: тепло мінімальне, режим піч. Ну, level можна було, це я поставила 70, там найменше 60. Ну, я вже поставила, я вже нічого не хочу змінювати. Все змінюється ось цією кнопкою, дуже просто. Ця кнопка включає і, ну, дуже просто регулюється. І мені вони подобаються. Компактні. Сумочку маю. Ну, я в сумочку їх не складую, я складую в свій диван. Диван у мене зручний, а сумочку беру на йогу. Так що ось так. Зараз буду отримувати задоволення від масажу. Надувається так хорошо мені. Він надуває, а зараз трошки буде здуватись. І так на протязі 20 хвилин. Більше я не роблю. Чат GPT написав 15-20 хвилин.
Ось, хожу на йогу, м'яка розтяжка, стараюсь не перевантажувати, навантажувати ноги. Ну, мені здається, краще. От 3 дні я себе відчуваю краще. Все. До побачення всім, будьте здорові. Якщо у кого є якісь рекомендації і мали таку ж проблему, що тягне тільки не нижня частина м'язів під коліном, а над коліном. Отут у мене тягнуло, сильно тягнуло. А під коліном ні. І слабкість була, що я не могла бігати. Якось пробувала перебігти дорогу на переході, на переході. І зрозуміла, що мені бігати теж я не можу, нога слабка, і вона прямо так у мене підверталась. Думаю, ще впаду, падати не потрібно. Тому стала на роботу на 10 хвилин раніше виходити, щоб не бігти. Але мені здається, що все вже краще. Вже пройшло 2 тижні. Я хочу відновитись, тому що маю квитки, збираюсь у відпустку на тиждень. Що цікаво, я цілий рік працювала і заробила всього 4 відпускних дні. Ну, 4,5. Взяла 4 плюс свої вихідні, і вийшло в мене 7 днів відпустки. Да, у себе, коли я працювала, я мала 28 <laughs> робочих днів відпустки, а тут за цілий рік всього 4. І от я хворіла в квітні, я взяла всі свої лікарняні дні. Після квітня я не хворіла і заробила от з квітня по жовтень, це пройшло півроку, 2,5 дні. Якщо я захворію, можу взяти платно. Якщо буду більше хворіти, не дай Бог, то буду брати безкоштовні дні. Так що ось так. Все. До побачення, будьте здорові, хай всім щастить. До нових зустрічей. Пока-пока.